У пункті пропуску Краковець, що на Львівщині, затримали двадцятиоднорічного чоловіка, який хотів незаконно перетнути кордон. Спершу чоловік надав пенсійне посвідчення, а коли виявилося, що воно підроблене, пропонував хабаря в розмірі п'ятсот євро. Хочу попередити всіх чоловіків: не купуйте документи в людей, які пропонують вам допомогти, бо це буде підробка. Багато людей пропонують наразі зробити пенсійне посвідчення, списати вас з військкомату, зробити вам студентство. Стосовно студентства скажу ось що. Наразі університети не приймають студентів на навчання. Відповідно, офіційні документи вам ніхто зараз не зробить. Також хочу наголосити, не платіть за те, щоб вас провели через кордон лісом. Всі ваші документи на кордоні відправляються в Службу безпеки України, яка в свою чергу перевіряє ваші документи на достовірність. І відповідно, якщо ви купуєте дані документи, це стовідсоткова підробка. Тому якщо ви не хочете просто викинути кошти та не мати проблем з законом, краще не купуйте подібні документи.